Всім привіт! Сьогодні розберемо українську колядку «Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя». <clears throat> Розібрав я її дуже по-бистрому, без досконалення гри, о, так як і останні відео, бо хочеться, щоб ви теж її розібрали і на свята заграли. Ну і заспівали. <clears throat> Відразу перепрошую за свій голос, щось сів голос, не можу нормально балакати, ні співати. <clears throat> Але щось розберемо. Присутні тут такі акорди: Am, Dm, F, E, Am. В приспіві C, G, E, Am. В принципі, пісню можна заграти сам куплет на двох акордах, на Am і E. Але я додав тут Dm і F, і пісня зазвучала трошки красивіше. Так. <clears throat> Ми прибули, господарю, до... Ой, перепрошую. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб у миру проживали і біди не знали. <clears throat> Так, права рука.
В принципі, все. Нічого тяжкого немає, цифри будуть в описанні. З задоволенням би вам би викладав би більше відео, розборів. Розумію, що хочеться, щоб було побільше. Але теж маю працю, працюю, родину. То, що маємо, то маємо. Добре, до зустрічі!